Неприємно просити про це, але це необхідно зробити.
Справа в моїй сестрі. Позаминулої ночі вона зникла.
Якщо вона вже обернена, подбайте, щоб померла безболісно.
Маєш конкурентів. Я найняв братство Маркуса, і вони вже вирушили.
Це той самий дампір-мисливець. Ді.
Вона навіжена!
Якщо зайдете, вже не повернетесь.
О, я повернусь. Ти труп!
Вона тут за власним бажанням, дампіре. Тобі зараз слід перепросити і залишити нас у спокої.
Якби ж я міг тобі вірити, Майере, ти викрав дівчину.
На жаль, ти маєш померти.
Прошу, припиніть захищати Майера Лінка.
Ти розсмішив мене. Це добре. Дехто заплатив сто мільйонів за захист Майера Лінка. Маєш більше?
О, то ти уклав добру угоду, старцю. Що як маю.
Ти справді веселиш мене, пане незнайомцю.
Дім Карміли, кривавої графині.
Твоя матір людина, але батько був вампіром, і ти зрадив його стародавній рід, об'єднався з людьми проти нас. Наш вид на межі вимирання, і ти сприяєш нашій кончині.
Ти не знаєш, як це, Шарлотто, жити вічно у постійній темряві, вічно жадаючи крові, попри свої зусилля.
Слухай, Майере, дівчина каже, що хоче додому.
Я в це не вірю.